Всім привіт, друзі! двадцять четверте березня, п'ятниця. Приїхали ми на місце завантаження і нам треба повернути ось туди. Це капець. Отже, що нам заважає? Ця купа сміття і, і ось ці дерева. Ну, оце, напевно, або оце, щоб особливо оце не зачепити задньою частиною причіпа. Тому треба робити це по міліметру, акуратно виходити і дивитися. Найби грім побив ці загрузки такі.
Jeszcze prawo z antena, prawo i w lewo.
Добре, пішли дивитися. Ну, проходить. З прицепа проходить, тепер, тепер беремо максимальний радіус, який можливо, зовнішній. Що там ящик? Над ящиком пройшов причіп. Колючий дріт. Можливо, прийдеться виїхати на бордюр, а може і ні. Ну, я вже на нього виїхав. Ліпше, ліпше виїхати. Стовбика теж минули. Блін, ну прицеп трошки по сміттю поїде. Трошки, трошки піде по сміттю. Обожнюю ці заїзди. Ну дебіли, та підстрижіть же ці ветки, ну йо-майо.
І це я вам хочу сказати, це не то, що якась фірма, знаєте, зальотна. Це тут постійно вантажаться автомобілі вантажні. Жесть. Але це Польща, тут нема чому дивуватися. Тут заїзди для газельки, а амбіції такі, що заїжджайте фурою. Який я злий. Ще добре, що хоч по кабіні нічого не шкребло, бо я би тоді був дуже злий. Питає дядько, чи переставити ці машини, чи ми проїдемо. Ну, я йому сказав оці дві сіренькі забрати, тому, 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 тому ми не проїдемо. Що то Б М В стоїть, не вальо. Отакі заїзди на фірму. Тренує вміння, але розхитує нерви. <laughs> Ось таке ми вантажимо. Муфти пластикові до труб. Воно легеньке, але просто ніяк не закріплене. А нічого, доїде. Взагалі Пізанська башня. Як вона має доїхати, я не знаю. Її ніяк не закріпиш. Але таке. Впаде, то впаде, піднімемо. Так, і нам знадобиться розпорочка, щоб ззаді це підперти, щоб воно хоч назад не завалилося. О! Беремо розпорочку і йдемо. Пара-па-пара-па-па.
Kurwa, zostaje, to jeszcze kurwa jedno euro musi wejść.
Іде? сімдесят?
osiemdziesiąt, a jeszcze jedna euro osiemdziesiąt. Teraz to kurwa. Jeszcze, bo jeszcze.
Розпорочку поставили, вище її ставити нема сенсу. Все тут так. Коротше. Доїде. Нижче підлоги причепа не впаде. Виїзд. Подивитися, чи Це треш. Це треш, друзі, це не виїзд, це дупа. Ну, я думаю, що маємо пройти. Де там та доска довбана. Собацюра. Оп, досочку пройшли углом прицепчика. Тепер тут рівняємо, щоб пройшов прицепчик з тої сторони. Оп, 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 оп. Все файно. Хоча, дивлячись на ті доски, їх там уже лупашили прицепами, углами постійно. Нам вдалося виїхати, не зачепивши нічого. Таке радість, але маленька. Ну, маленька, але радість. Все, ми завантажилися, отримали документи. Е, вага вантажу чотири тонни. Тобто можна вважати, що йдемо на пусто. Е, супер. Якщо не буде вітру якогось сильного, то ми можемо дуже непогано скинути наш розхід палива середній. Їдемо в порт Swinoujscie. До нього приблизно шістсот сорок кілометрів. Паром у нас в неділю о п'ятій ранку. Тобто, сьогодні ми поїдемо на Swinoujscie, а завтра у нас буде е, ціла субота наша. Підемо на прогулянку в Swinoujscie, в саме місто. Е, знімемо окреме відео. Цікаве місто, воно дуже атмосферне і душевне. Мені воно дуже подобається, чесно кажучи. Окей, погнали. З Богом. Вам гарного дня і тихого неба. І мирного неба. А, і ще кілька слів, слів про вантаж. Ви бачили його. Це такі муфти пластикові, вони для з'єднання труб. Я не знаю, коротше, конкретно, що і як вони використовуються, але не в тому справа. Це такий вантаж, який ніяк не кріпиться. Ти його ніяк не затягнеш, не закріпиш. Максимум, що ти можеш зробити, це кинути там розпорку взаді, оце як я зробив. А так всередині причіпа ти йому ніяк нічого не зробиш, бо він легенький, м'який, еластичний. І виходить, і виходить дінься кудись пасатік, бо я ж не поверну. Ну і, коротше, така ерунда. Красавчик. Так що будемо сподіватися, воно все доїде, не завалиться там, принаймні поки боки не випирають. Дякую тобі, бородатий хлопче. От, поїхали. Так. Виїжджаємо на головну дорогу. Пішоходів нема.
Але легковушечки є. Давай, Volkswagen. Шибчий. Ну все. Хто там? Ford? Ford, зачекай. Дякую. О, як дякую? Ми нагло виїхали, розумієте. В роботі ван... водія вантажівки має бути завжди ефект трошечки треба бути наглим, щоб висунути кабіну і тебе вже тоді почнуть пропускати, розумієте? Бо якщо чекати з моря погоди, то можна так хвилин десять стояти, напевно. Ну це з роками виробляється ця наглість така. Но наглість має бути делікатна і акуратна, ні в якому разі не повинна переходити межі, типа, е, якоїсь бикуватості. Ну, якось так, сподіваюся, нормально висловився. Ось. Е, один глядач лишив коментар, чому я не зняв відео про нерівну дорогу на одиничці. Ну ось, власне, цей відрізок, бо я вчора до нього не доїхав. Тут в районі Катовіц є такий відрізок автомагістралі А один. Вона така пішла горбами. І фактично, блін, тут як їхати вісімдесят, то можна від сидіння відриватися і головою отуди достати до, до стелі. А враховуючи зараз наш вантаж, то я вон, сімдесят їду, і то, якщо почне хитати, скину до шістдесяти. Є тут такий відрізок, не знаю, чого його так поплило, повело, но факт є факт. Да, дійсно, він такий дискомфортний. Добре, газуємо. А тут взагалі треш, тут таке сплетіння доріг, де ми зараз проїжджаємо. Тут так заблудитися, то можна до вечора їздити. Так, Вроцлав, Катовіце, Вроцлав, нам, ага, нам сюди, правіше. Зацініть. Дорога на дорозі. А ми тримаємо керунок місто Вроцлав на автомагістраль А чотири. Я в поворотах змушений пригальмовувати. Всі колеги джигіти взаді підпирають. Але знову ж таки, вантаж вантажу рознь. Він може бути, він може бути пустий, до прикладу. То він, звичайно, може в повороти закладати. Є вантажі, що ще гірше, ніж у мене, що ти взагалі на швидкості не можеш нікуди заходити, мусиш кланятися кожному повороту. Та й таке, треба це враховувати. Ось дивіться, скільки складів, склади, склади, склади. Звідси всі товари потрапляють до вас, до вас на полиці в магазин. Що б ви не купили в магазині, вони всі товари пройшли через ті склади, через наші буди, через кілометри доріг. Абсолютно. Нічого неможливо без вантажного автомобіля і вантажоперевезення. Ось так. Така логістика.
І так, друзі, ми на автомагістралі А чотири їдемо в напрямку Вроцлава. Он знак. Зараз це автомагістраль спокійна. Вай, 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 як поїхав. Зараз ця автомагістраль спокійна, широкі полоси, немає такого жвавого руху. А за Вроцлавом я вам покажу, як вона виглядатиме. Там просто капець. Там е, всі летять так в останню путь, багато машин. Вантажні машини не тримають дистанції від слова взагалі, сидять друг у друга в бамперах. Коротше, мені той участок дуже не подобається. І ще чим цікавий той відрізок дороги за Вроцлавом, е, те, що його будували ще німці. О, то він старий. Там трошки вужчі полоси. Ну, побачите, вона кардинально відрізняється від цієї новозбудованої. Покажу вам. Добре, їдемо. Так, з'їхав на паркінг, щоб зупинитися і підняти вісь на причепі, бо там, звідки ми виїжджали, ви бачили, що там вісь мусила бути опущена, щоб прицеп вліз у всі повороти. А зараз її вже можна піднімати і буде менше палива споживати автомобіль, економія, економія шин на цьому, бо вони будуть в повітрі висіти. Ну і в цілому, нафіга надо. Так, де ми станемо? Трошки далі. Ось тут. Тут станемо. Піднімається вісь дуже просто, можна з вулиці кнопкою, а можна, можна тут з автомобіля з цим ручним гальмом. Зараз я вам покажу. Так, меню, рух, індикатор навантаження. Так, бачите? Показує Т Л С на прицепі завантажений. Тепер ми беремо раз, два, три, чотири. Ось. Вже рисочки пішли, бачите, вісь піднялася. Все, вона в повітрі. Все, можна їхати далі. Зацініть такий краєвид. Та-дам! Класно, да? Це ми спускаємося донизу. <laughs> Ніби вибралися на горку, а тепер спускаємось донизу. Розхід палива нуль нуль, швидкість дев'яносто. Ідеально. Так би до самого порту поїхати, ні? Уа, вантажівки без водіїв їдуть, ви бачили? Майбутнє наступило. Автопілот. Ха-ха. Нові манчики. О. Давай, братуха, перестаюсь. Австрія.
Будь ласка. Так, нам лишилося через сто двадцять два кілометри ми зійдемо на третю автомагістраль. Вона спокійна, тихенька. Там менше машин набагато. Е, йдемо ми на круїз-контролі, на активному темпоматі, тобто виставлено три дистанції, ну максимально. І автомобіль в разі чого сам пригальмує, ось, якщо я десь прозіваю. Навіть може сам аварійно лупанути по гальмах, якщо я прозіваю. Але, звичайно, це вже крайня межа, ми до такого не доводимо. Треба завжди дивитися на дорогу. Та й все. Наша задача просто крутити рулем. Погодка чудова, травка зеленіє, плюс двадцять один. Щоб сказали по радіо, що кінець війни, це був би найліпший день в житті. Але таке, віримо в перемогу якнайшвидше. І допомагаємо зе ес у, щоб крошила кацапню. Добре, друзі, продовжуємо наш шлях далі. Це ми вже, бачите, їдемо по четвірці, яку будували німці. Вона така ніби бетонка, плити, і немає аварійного пасу, трошки смуги вужчі. Ось, така вона. Тут а, кармани такі маленькі, якщо вдруг поломився. Ой, я вам хочу сказати, машин сьогодні менше, так, якось менше, бо зазвичай вона більш завантажена. От. Нічого, їдемо. Через п'ятдесят кілометрів будемо з'їжджати на автомагістраль ес три. Так, друзі, ми вже на автомагістралі ес три, трійка, і вона фактично веде аж до самого порту. Ми будемо по дорозі проїжджати місто Щецин. Ну, власне, ось знак є, який Полковіце, Зелена Гура, Гожов Вілкопольський, Swinoujscie, триста сімдесят кілометрів. Маємо сьогодні доїхати до порту. Часу в нас обмаль, але я так порахував, що маємо встигнути. Ну, побачимо. Так що продовжуємо наш шлях. Ваші ставки? Буде дощ чи ні? Попереду хмарка така гарна. Я, в принципі, не проти, нехай піде, трошки вмиє нашу замазуру. Тому що цього разу на мийку, напевно, не вийде заїхати, бо не вистачить часу. Тому надіємось на дощ.
І так, друзі, на сорок п'ять хвилин паузи. Заскакуємо на паркінг. Він майже, майже, майже пустий. Ми таке любимо. Зараз відстоїмо паузу і поїдемо далі. Можливо, по дорозі прийдеться відстояти ще одну паузу, бо до порту лишається триста кілометрів, але там ремонти доріг і треба буде враховувати, то можливо, що не встигнемо. Ну, побачимо. І так, салат для тих, у кого руки з сраки, залишилось все змішати і з'їсти. Мені такі подобається. Щось подивлюся в ютубчику і поїдемо далі. Небо хмарне таке, у-у-у, але доща ще немає. Ось і дощик пішов. Дочекались, ура! Зараз поїдемо і він вми-, вмиє машинку. Прокидайся, Ренушечка. Йо. Що, погнали? Люблю дощик, звичайно, коли не треба з кабіни виходити, як цього разу. Трошки машинку помиє. Добре, друзі, їдемо до порту. двісті дев'яносто вісім кілометрів лишається. Показую вам, друзі, як працює електроніка. Машина їхала вісімдесят п'ять, але бачите, вона скинула газ, котиться на нейтральній передачі. Тому що вона знає, що попереду буде спуск. І використовує накат, інерцію, щоб не витрачати лишнє пальне. Як вона це знає? Ось тут зверху стоїть радар, який зчитує місцевість. Він точно знає, де, під, ну, де починається підйом, де він закінчується. І до того ж машина з'єднана зі спутником. Тобто вона в своєму, так, так би мовити, в електронному мозгу е, має карту, ну, мапу, де вона їде, і вона точно знає рельєф місцевості. Ось так. Бачите, вже дев'яносто два накатом лупашить. Техніка. Знов якась хмара прийшла, бачите, з тієї сторони хмара, а з тієї ні. Прикольно. Ну, тепер вже точно відмиє нашу ластівку. Ну як відмиє? Намочить, щось там повідмиває, але, звичайно, дощ не замінить класичної мийки.
Так, друзі, проїжджаємо зараз розв'язку Щецинську. Там по лівій стороні знаходиться місто Щецин. А ми продовжуємо рух прямо і ось так потрапимо в порт Swinoujscie, нікуди не звертаючи. Єдине, що по дорозі треба ще заправитись обов'язково до повних баків. І питання до вас. Маємо годину тридцять вісім їзди, бачите? І лишилося дев'яносто два кілометри до порту. Подужаємо чи ні, враховуючи ремонти там доріг? Колеги кажуть, я розмовляв з Санєю, з Ромкою, кажуть, що маю встигнути. Добре, їдемо, побачимо. Починаються ремонти доріг, пам'ятаєте, перед портом в Swinoujscie? Лишилося їх проїхати, по дорозі заїдемо на заправочку, так що наступне включення з заправочки. Заправочка, зустрічай. Так, зараз зальємось і далі в порт. Ну, вантаж ніде не випирає. Ні справа, ні зліва. Отже, труби стоять. Але відчиняти я не хочу. Нафіга? Їде та їде. Так, що в нас тут? Процес йде. Пий-пий маленька. Так, ще лишилося екологію. AdBlue. Ще його заправити. Баки вже заправлені. І десять кілометрів до порту лишається. І півгодини їзди. Я думаю, дамо ради. Все, братва. Ми заправились. Так, шланги відключили. Бачите, така ренушка, як у нас, але низька кабіна. Поряд заправляється. І в неї вже інша морда, це новіша. Добре, погнали. Так, лишається кілька кілометрів до порту. І я помітив, що за нами їде поліція. Отже, вмикаємо режим законослухняного водія. Зараз будуть знаки сорок п'ятдесят. Ми так будемо і їхати. Цікаво, хтось скаже по рації, що за мною поліція їде чи ні. Зараз пішли машини. У нас тут населений пункт. Тут завжди вісімдесят їдуть всі, а я їду п'ятдесят. Ніхто не сказав.
Так, тут і станемо в гаражі Kolanko, бачите, <laughs> тут наша ця, наша лінія. От нушечка ще наша стоїть Kolanko. І тут стаємо.